Lviv – це місто, де серед вузьких вуличок і старовинних будівель можна знайти величні храми, символи духовності та архітектурної краси, які розповідають про багатовікову культуру, віру та мистецтво. Нашу подорож розпочну з архикатедрального собору Святого Юра. Фасад увінчує фігура святого Юрія Змієборця, покровителя не тільки собору, але й міста Lwów. Він є перлиною українського бароко та головною святинею греко-католиків. Зведений у XVIII столітті за проектом австрійського архітектора Бернарда Меретина, собор став духовним серцем Lwów, а його дзвони протягом століть скликали вірян на молитву. З 1998 року собор разом з ансамблем історичного центру Lwów належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Наступна зупинка – унікальна пам'ятка в історії Lwów, де досі можна відчути дух середньовіччя, монастир бернардинів та церква Святого Андрія. Це один з найдавніших храмових комплексів міста, будівництво якого розпочалось в кінці XV століття. Монастир бернардинів протягом тривалого часу виконував функції зовнішнього оборонного форпосту, оскільки знаходився за межами міських мурів. Костел Святого Андрія було зведено на межі 17-18 століть під керівництвом різних архітекторів та під впливом різних стилів. Павло Римлянином у Ренесансі, Амвросієм Прихильним у маньєризмі, а добудовано Андреасом Бемером у стилі бароко. А ось Преображенська церква. Вона постала на місці костелу Найсвятішої Трійці отців Тринітаріїв, який був зруйнований артилерійським обстрілом та пожежею у 1848 році. Далі крокую до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, відомого у Lviv як костел єзуїтів, збудованого у стилі раннього бароко на початку XVII століття. Храм є взірцем римської святині Іль-Джезу та вважається однією з найбільш культових споруд Lwów. Архикафедральна базиліка Успіння Пресвятої Діви Марії або Латинський кафедральний собор, або катедра, католицька базиліка, головний храм Львівської архідієцезії Римо-католицької церкви. Пам'ятка сакральної архітектури XIV-XVIII століття.
Гуляючи Lwów, не помітила, як підійшла до Домініканського собору, він же церква Пресвятої Євхаристії, костел Божого тіла і монастир домініканців. Ця греко-католицька церква у центральній частині Lwów занесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Домініканський костел – один з кращих зразків архітектури бароко та один з найкрасивіших у місті. Храм у 1990-х роках передано у ГКЦ, і він освячений на честь Пресвятої Євхаристії. Храм Святого Михайла зведений як костел чернечого ордену кармелітів босих та починає свою історію з 1633 року. У храмі знаходиться унікальний мармуровий вівтар 17 століття у формі малої святині. Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці – пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Вірменську церкву збудовано у другій половині XIV століття майстром Дурінгом. Протягом століть вона була громадським і релігійним вірменським центром у Lviv. У 1367 році церква стала соборною. Навколо церкви склався один із найцікавіших ансамблів, до якого війшли дзвіниця, 1571 рік, архітектор Петро Красовський, палац архієпископа 18 століття, Вірменський банк 17 століття, монастир бенедиктинок 1682 рік, пам'ятна колона з постаттю святого Христофора та дерев'яний вівтар з композицією Голгофа, огорожі з брамами. Церква святих Ольги і Єлизавети – неоготичний храм, збудований в пам'ять про відому імператрицю Єлизавету Баварську, відому як Сісі, дружину цісаря Австро-Угорщини Франца Іосифа І. Наостанок зазначу, що кожен із храмів зберігає свої таємниці та історії, які варто відкрити. Приїжджайте до Lwów і відчуйте цю атмосферу самі.